Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям, вашим донатам, ми придбали за останню добу засоби протипожежної безпеки. Загальна вартість 99 935 гривень. Велика шана, низький уклін кожному, хто донатить. А сьогодні у нас останній день розіграшу, який тривав тиждень. Тож завтра-післязавтра чекайте оголошення переможців. І чекайте інформацію про те, скільки ми з вами назбирали. Коли все проаналізуємо, я вам відзвітую, як завжди. Дякую за ваші донати і за вашу підтримку. Тепер поїхали. Туреччина офіційно звернулася з проханням приєднатися до групи країн БРІКС, оскільки вона прагне посилити свій глобальний вплив і налагодити нові зв'язки поза межами своїх традиційних західних союзників. Тобто Туреччина потребує нетрадиційних зв'язків. Дожились. Значить, БРІКС. Що таке БРІКС? Клуб країн, аналогічний до G7 або G20, яких не влаштовує домінування Заходу. Туди входять, увага, Росія, Індія, Китай, Бразилія, ПАР, Єгипет, Ефіопія, Іран та Об'єднані Арабські Емірати. Ну, тобто в клубі побільшало. Туреччина. Значить, чи приєднається Туреччина до Бріксу? Чи приєднається Туреччина до Бріксу? Ви знаєте, як не дивно, не дуже сильно Туреччину і шукають там. Тим більше, що для Туреччини приєднання до Бріксу це означатиме дуже велику діру у фінансах, дуже велику. І якщо вони приєднаються, ну, тобто, поки що, знаєте, шанси такі собі, не дуже. Якщо вони приєднаються, як це вплине на нас з вами? На нашу перемогу це ніяк не вплине. Це така відповідь. Дай Боже. Так, далі поїхали. Укренерго без тендера уклав 63 однотипних контракти на суму 69 мільйонів гривень.
Ой, кожен на облаштування захисних споруд на трансформаторах. Станом на 1 вересня 2024 року жоден з цих контрактів не завершений. Загальна вартість контрактів, укладений в обхід тендерів, 4,3 мільярди гривень. Укренерго. І те, про що ми з вами зараз прочитали. Це про що? Це про те, що люди не встигають просто. Хм. Щось вони погарячкували, Укренерго. Значить, дивіться, що буде зараз відбуватися. Там буде знесений основний состав, основний склад керуючий в цьому Укренерго. Вони всі дуже різко підуть за власним бажанням. І прийдуть нові, щось повісять на нових співробітників, а щось будуть розбиратися зі старими, але їх вже і слід простине. От така схема. От така схема на 4,3 мільярди гривень. Коли ми з вами скидаємося, хто чим може. От така схема. Що сказати? Що вони всі штопані гандони. Більше нічого не можна про них сказати. З 1 січня 2025 року нафтопровід «Дружба» із Сасі через територію України закінчує роботу. Давно пора. Словаччина, Чехія та Угорщина залишаються без нафти з нього. З січня ми припиняємо також транзит сасійського газу. Також давно пора. Так, кінець роботи нафтопровід «Дружба». З такими друзями краще б мали ворогів, да? Дійсно припиняє роботу. Будуть робитися якісь такі гілки в обхід цьому газопроводу. Так, і що іще? Як це вплине, знову ж таки, на нас, на економіку?
Ой, значить, що нам, простим українцям, з того? Та ніхіра. На що це вплине? На те, що дуже, дуже такі власні люди, поки що власні люди, вони просто будуть наново придумувати якісь обхідні схеми. Річка Сейм на Чернігівщині забруднена, ми дивилися це питання. І давайте подивимось наслідки для нас з вами, для України, для українців. Вже і забруднена Десна. Які будуть наслідки цього забруднення? В чому така, знаєте, дуже, дуже хірова ситуація? В тому, що глобальність цієї проблеми, вона досі не освітлена, вона приховується. І ми з вами, м'яко кажучи, трошки ахіріємо з проблеми. Так що набирайте водичку, бо будуть проблеми з водою дуже серйозні. І набирайте побільше водички. Це те, про що ми з вами казали, коли ми з вами бачили, що будуть проблеми з продуктами, з цінами, з водою. Ну, тобто таке, знаєте, напівголод. Всі писали, що ні, то все херня, такого бути не може. Ось вам приїхали. Відповідальність ніхто на себе брати не буде. Хто нам з вами допоможе? Правильно, міжнародні організації. Ой. Менше майже втричі. От би таку новину прочитати про кількість депутатів, да? А ні, то не про то. В Україні скоротили кількість освітніх галузей з 28 до 10 штук. 500 гривень донат. Дякую, молодці. Ви великі молодці. На вас і тримаються наші захисники. І це не перебільшення. Ну, просто повірте мені. Так, значить, з 28 галузей до 10 штук. Та можна менше, а чо так, ну, а чо так багато, 10 штук? У нас же зараз всі бізнесмени, кріптани, хто просвітлені, да, в ресурсі.
І хочуть жити за рахунок якогось багатого дяді. Тобто тут що, раз, два, три ми нарахували тільки що професії. Нашу. Нашу стільки 10, ви що? Це зроблено, о, для чого це зроблено? Читаємо. Щоб українські студенти навчалися за європейськими стандартами. Ну, тобто там, ви розумієте, що таке європейські стандарти і що таке європейські студенти? То люди, які вже привчені з пелюшок, вони привчені з пелюшок до того, що вони будуть жити за пособі. Розумієте? Вони, ну, у них нема 100 гривень донат, дякую. У них нема тої жаги до знань і щоб із гівна зліпити конфету, розумієте, як є у нас. Ні, ми будемо рівнятися на студентів. Так, окей. Детальніше зміни дивіться на інфографіці. Та не дай Бог. До чого призведуть ці ну, просто неймовірні зміни? До чого це призведе нашу освіту, наших студентів, наше майбутнє? Ви знаєте, коли випадає отака карта, тройка жезлів, вона називається перегорнута. Вона, я її називаю безперспективняк. От просто одне слово. Безперспективняк. Оце зміни в освіті. Міжнародний кримінальний суд зобов'язав Монголію заарештувати бункерного, коли той прилетить до них 3 вересня. Боже, не смішіть. Кого заарештовувати? Якого бункерного? Якого саме бункерного? Ой. Бельгія допоможе відбудувати Київську та Чернігівську області. Та мені здається, наразі інші області більше потерпають, ну, в плані руйнації. Бельгія бере патронат над Києвом та областю, а також над Черніговом та областю і планує спрямувати 150 мільйонів євро на відбудову. Ой, зараз потирають ручки наші, да, тендери, наші оті тіньовики. Ой, про це повідомляє Міністерство розвитку громад. Значить так, давайте, в мене декілька питань. Бельгія. Чи дійсно Бельгія допоможе не словом, а ділом відбудувати Київську, Чернігівську області?
Ні, це неправда. У Бельгії є свій шкурний інтерес, і коли Бельгія зрозуміє, що у нас той шкурний інтерес, він просто народжений у нас, там на Банковій, він у нас вже довгий час живе і процвітає, і що Бельгія просто, ну, дитячий садок порівняно з нашими, то вона дуже швидко розчарується у цій своїй гарній справі. Це не дивно. Далі поїхали. 640 мільйонів гривень. Це піздець. Треба вчитися робити погані речі, розумієте? Тобто люди пишуть там: зберіться, всі екстрасенси, давайте, наведіть там морок на рашку, на наших, хто проти нас. Да? Ну, мені здається, що час настав. 640 мільйонів гривень на телемарафон витратила держава за півроку. Із січня по червень 2024 року. Регулярні тендери раз на 2 місяці свідчать про те, що за наступні півроку Україна витратить приблизно ту саму суму. Міг би нам телемарафон обходитись дешевше? Майже задарма міг нам обходитись, якщо був би в якомусь іншому інформаційному просторі. Добре. Чи пиздять там наші з вами кошти на телемарафоні? Просто доять як корову. Але дякують при цьому нам всім. Непогано. І чи будуть покарані, знайдені люди, які займаються отакою справою під час війни? Ну як же ж вони самі на себе вийдуть, чи що? Сам себе не посадиш. А треба було б. Дякую.